Вітаю усіх, хто натрапив на дане відео. Хотів би розказати, як я встановлюю ось таке, такий тахометр на Славуту. Електронний з Аліекспрес. Для цього мені потрібно було купити такі роз'єми. Можна різні, але мені сподобались такі, тому що вони з гідроізоляцією. І багато питань виникало, що куди під'єднувати і як це робити, але добре, що з ним прийшла інструкція. Я трохи повиділяв щось і щось знайшов в інтернеті. По суті, треба тільки цей роз'єм і для датчика, ну, швидкість, щоб був. Щоб був. Все розписано і трошки воно не співпадає, що тут і що тут. Більше я орієнтувався на, на те, що тут записано. З однієї сторони на китайській, з іншої сторони на англійській. Так я і казав, я ці от окремо відвів. А тут роз'єми пропаяв, підписав, що куди. І просто повстромлював ці роз'єми, залудив і просто встромив кожне, що куди треба, і залив е- термоклеєм. Заляв. Тримається воно нормально. Добре, добряче так от всередину позаливав, сюди позаливав, воно буде ставитись один раз і назавжди, мабуть. Далі на швидкість так само припаяв цей на датчик. Датчики є в інтернеті, є різні датчики, треба подивитись, де плюс, де мінус. Так, тепер в машині показую, як підключаю. Є в мене, в мене Славута, але приборка від Таврії. Ну, не люксова. Е, білий і червоний розйом. Червен, червоний він як в схемі позначається як чорний. Е, плюс іде на замок. Знаходиться він так. Це йде мінус. І ще є один плюс, який йде на акумулятор. Він йде в білу клему. От, сподіваюсь, ви бачите, як вона розположена.
Так, вмикаю за зажигання. Все, воно себе перевірило і все працює. Далі буду під'єднувати і буду показувати, що куди. Так, підключив я до основних клем вже. Можна перевірити. От воно вмикається. Де перевірка. Все працює. Далі я вмикаю габарити. Вимикається, вмикається, вимикається. Дальнє світло є. Поворотники я не вмикав, не підключав, тому що не знаю чому. Пізніше, може, добавлю. Так само і аварійка. Лівий правий поворот реалізувати, це треба нові кінці кидати. Хоча можна тут, можна їх тут разом, де вони, які там є, разом їх скрутити і один кінець кинути на сигнал. І тоді вони разом будуть блимати, як і в звичайній. Так, як я підключав? Тут я вже вам показував. Це в мене піде на швидкість, я його ще не встановив. Далі. Один в мене йде сюди. Червоний замок зажигання плюс, зелений мінус, синій дальнє світло. Я вам розвертаю, а ви самі вже побачите, як воно куди йде. Я його так там нав'язав, витягнув, нав'язав тоненькою викруткою. Вставляється от в цей от, там от сама клема, сюди вставляєте тоненьку викрутку, підтискаєте і витягуєте провод. І там я нав'язав, трохи скрутив ізолентою, тому що в мене нема можливості зараз паяльника включити. Так, і біла. Біла, біла, біла. Біла в мене біла клема. Тут в мене червоний плюс на акумулятор, зелений габарити і синій тахометр. Тахометр я буду підключати пізніше. Так. Тому буде в наступному включенні воно. Так, де воно, де воно, де воно? Я вам сказав, що куди. Ось так.
Ось так воно в мене йде. Тут жовтий, тут в мене білий. Тут він був пошкоджений, я його замотав і стяжками закрутив, щоб просто ізолента не спала. Тут вона пластмаскою тримається, тому я думаю, що не, не спаде. Можна підключити роз'єми до стандартних входів, буде і лампочки, тут які посередині йдуть. Після того, як я розібрався з проводами, з підключенням, я столкнувся з такою, з таким моментом, що треба було його розібрати якось, тому що він сюди не влазить, сюди у цей отвір він не влазить, і сюди він не поміщається всім своїм корпусом. Як розібрати, я так і не зрозумів, тому почав його колупати. Тут воно йде на клею. Все, що біле, оце, це залишки від клея, воно було приклеєне, тому, не соромлячись, встромив викрутку плоску і туди його під шкіру так от заганяєте в цю сторону до скла. І потім колупаю, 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 і так воно і пішло, пішло, пішло. Далі цей жмут іде, тут він на клемі. Його відмикаєш і просовується сюди. Резинову прокладочку, ту, ну точніше, захист резиновий я зняв перед цим. Тому якось так. І воно виходить, що воно таке невеличке. Так, от я вже майже встановив її. Це так от поки чорновий варіант. Що я зробив? В білій пластмасі там буде заважати перегородка напроти лампочок двох. Я її повністю виламав. А, і там, де отвір є для троса спідометра, я там теж повиламував, але залишив так, щоб можна було, якщо що, прикрутити старий спідометр. Як воно в мене зараз виходить? Я вмикаю, воно включається, все світиться. Далі вмикаю габарити. Габарити показує. От що погано в старих цих приборках, то що не показує габарити. Я інколи так забував ближнє світло вмикати, тому що воно у мене завжди увімкнене по наших законах, правилах дорожнього руху. Якщо я вмикаю дальнє світло, блимаю, воно загоряється і там, і там. От я повністю увімкнув.
Це, що мені подобається, воно і яскраво світить. Там тускло, коли сонце. Люди знають, погано видно через ці лампочки. Так, підключив тахометр до контакту К на катушці запалювання. Як бачите, працює. Можна погазувати. Так, все працює. Єдине, що його треба встановлювати так, щоб його там сильно дуже не затискало. Стрілка може і не до кінця ходити. І от якісь ривки іноді є, мені здається, що це через, через це. Десь воно там щось затисло. Коротше, треба обережно. Ай. Натискаю. Підключається воно ось сюди. Ось і заключна частина цього відео. Розібрався я вже з датчиком швидкості. Головне там знайти мінус і сигнал. Ставите мультиметром, вольтметром плюсовий щуп на плюс, як позначено в інструкції, а мінусом вже мінусовим щупом шукаєте вже, де мінус, а де сигнал. Де сигнал, вольти не будуть показуватись. Де мінус, там будуть вольти. Далі все підключається як через стандартний роз'єм. Сигнал посередині, плюс зліва, мінус справа. Це якщо дивитися, дві такі направляючі, вони повинні дивитися вверх. Це від е, цього, від датчика швидкості самого. Дивитесь на роз'єм, бачите контакти от перед собою. Іде плюс, сигнал, мінус, зліва направо. І все. Далі в налаштуваннях обрав там, де велика цифра. Це буде спідометр, а в налаштуваннях воно йде е, кількість циліндрів. Виставив чотири циліндра. Далі паливо я не налаштовував, це може колись пізніше буде.
Нехай собі блимає. Далі гір. Гір одиниця була, одиниця і залишив. А отут, де спідометр, там я виставив, там виставляється, як вона зчитувати буде з датчика швидкості. Я собі виставив рівно двадцять. Славута один і два, звичайно, рівно двадцять виставив, там двадцять точка нуль. І в мене воно наче нормально показує. Но я більше двадцяти кілометрів на годину поки не розганявся. Якщо буде розбіжності, то там плюс-мінус вже десятими треба гратись долями. Так, поки все. Користуйтесь. Сподіваюсь, комусь, комусь допоміг.